Чому з'являється СЗЧ? Можливо, треба викорінювати цю проблему знизу. У вас є досвід, у вас були колеги, які з цим пов'язані. Чому людина йде в СЗЧ зараз?
Ну, підстав для цього дуже багато. Можна виділити одну із тих, що нема на сьогоднішній день врегулювання справедливої мобілізації. Але, як кажуть, це все лірика. І чому у нас є герої, які жертвують своїм життям раді нашої держави? І вони дійсно є. І не ми кричимо героям слава, і ми це робимо від душі, тому що вони цього заслуговують, тому що в них є мотивація. Тому, можливо, є більша проблема в державі домовитись з суспільством в справі мобілізації. Але ми зараз не про це. Розкажу свій досвід. Він, як кажуть, такий разовий, але він в мене був. У мене було так, що один із підрозділів відмовився виконувати в повному складі завдання в районі Борової. І в мене не було іншого виходу, як взяти всіх офіцерів і просто вийти на позиції. Так, це вихід. Але ми таким чином просто втратимо офіцерський склад. Тому це може спрацювати один раз, може спрацювати декілька разів, але так робити не можна, тому що підготовка офіцера – це значний затратний процес, і ми втратимо керування військами. Тому є певна категорія військовослужбовців, які йдуть в СЗЧ, з якими можна працювати. І от я хочу сказати саме за цю категорію, тому що якщо ви сказали навіть 260,
290 там. Ну.
давайте назвемо цифру 100. От коли ми 30% від 100, 30 тисяч громадян України врятуємо і повернемо до держави, я вважаю, що це ми вже зробимо велику справу і зрушимо з місця це питання, яке на сьогоднішній день не врегульоване.